Мне нравятся цветочки, маки, вот эти все.
Да, классно.
Классно. Сейчас по дороге едешь.
Маки, маки, красные маки.
А небо какое-то вообще.
Это вообще небо.
С тучами дождевое будет, наверное.
Ну, говорят, тучи будут и облачно. Что я читал, что дождя типа не будет.
Угу. Добро пожаловать, СТ Коммунальник.
СТ коммунальник.
50 гривень в'їзд до озера.
50 гривен.
Сьогодні збираємо ось такий врожай, горох. Треба його вже бистренько зібрати, тому що він швиденько-швиденько, тому що він вже переспіває. І підв'язуємо малинку. Малинку з нижнього яруса треба підв'язати, тому що вона вже стала підніматись у мене ось так. У нас сьогодні сумасшедший вітер такий, не знаю, що він нанесе. Відкрила ось свою хатинку для огірочків і полила з добривом. Універсальне добриво 5-5-5 розбавила і полила. Ось так вони вже плетуться у мене, починають. Зараз накрию. А це я посадила вже потім. Ці перші посадила, ці додала потім. А ще у мене ось в горщиках росте розсада моїх квітів із насіння я садила іще взимку. І мені їх треба висадити. Це примула. Це теж, мабуть, вже потерялась десь помажечка. Це венедіум і бархатці. А бархатці, кстати, мені Тетяна вислала, а це ось чорнобривці від Таня. Це ж я теж <laughs> насадила з її насіння в минулому році вона мені вислала. Оце ж, мабуть, вони такі самі, Тетяна. Треба мені їх теж десь висадити. Сьогодні багато роботи у нас. Починаємо з поличок. Полички, котрі ми познімали на кухні, вони в мене валяються під кроваттю. Я вирішила їх ось сюди на будинок причепити. І тут будуть стояти квіти на поличках. Зараз будемо шукати місця, де вони будуть висіти. Все, дощик зігнав з городу у будиночок. І зараз тоді буду шити для навіса усе все знімати вже рване і сюди новий навіс шити трапчаний. Так, у мене є така тканина. Я її навпіл порізала, два куски. І така тканина. Тобто не тканина, це старі портьєрні штори. І я одна через одну, 4 куски їх зшиваю. Так, ну буде якось так.
Одна жовта, одна синя, одна жовта, одна синя полоска. Дошиваю і все. Ну, що тут уже получается? О, я бачу, получается.
У меня всегда все получается.
Так, а где ж третья?
А не, ты мне не показывала, куда третью цеплять.
Я не показывала? Ух ты, классно.
Ай-яй-яй-яй.
В палец не забыйся.
Да не, палец нормально.
<laughs> Забуде потом нам.
Да ничего страшного.
Буде потом. Так, ось ось цю надо. Куда ж її приліпити? Ось така ще є.
А у тебя там получается?
Так и багато вроде не хочется, что-то вроде много будет.
Да, две хватит.
Да?
Да. Не, ну третью можем с этой стороны.
Не, с этой мы не можем, там дверь открывается до конца.
Только тогда двери не будут открыты.
Да, там вот так. И что же мы туда будем цеплять? Зачем? Я хотела вот здесь, ну, здесь я тоже не могу. Я бы здесь повесила, ну, блин, тут же ходят все. Заглядывают, понимаешь, не хочется, чтобы, да, тут цветочек висел, да.
Ну и пусть смотрят. Пусть смотрят. Да не, не надо тут.
Да не, будут потом лазить, цветочки мои снимать.
Нет. Я ж тут лампу еще хотел прицепить.
Угу. Где ж ее сделать? Вот тут сверху. А тут зеркало.
А? Ну вот тут я вот ту лампу уберу.
А куда ты ее подцепишь?
Лампа на это будет сверху.
А, сверху? Может, вот там тогда эту?
Ну потом, короче, сначала лампу.
Потом, ладно.
Только надо вот тут все убирать.
Так ты на потолок, на под этот самый?
На вот той, на...
Я поняла. А что, так лучше будет? Не, не вставай туда!
Да я на это. Вот на полочку я хотел ее так.
Ой. На яку пол? А, на вот ту.
На вот эту полочку.
Ну, тогда тебе надо брать это.
Или под полочкой.
Юра, надо брать эту
Кого?
лестницу.
Да не надо лестницу, я со стола.
А, со стола. Ну, смотри.
А может и лестницу возьму, потому что тут...
Може, и лестница.
Я хотел тут коробочку еще поставить, потому что надо вывести туда еще.
Ух, картину мы повесили сегодня тоже классно. Ось таку. Тут картина.
Свет.
А, я уже почти пошила.
Вот, смотри.
Что?
Да ты шо?
Тапки? А ты не проколешься там, не?
Не, я все проверил.
Ну, смотри, если они не оторвутся.
Смотри. Ну оторвутся, оторвутся. Так ходить же можно пока.
Можно.
Оторвутся, выкинем.
Отремонтировали.
Вот сюда вот.
Ще берізку вирішили поцепити.
Так. И вот так.
Так, хай буде.
Вот так. И так, да?
Ага.
Так. И так. Так, теперь надо
Ну, ось пошила такий тимчасовий тент, тому що ми поки що не можемо купити нормальний за 4 тисячі. Так склалося у нашому житті. Тому такий пошила тряпочний. Получився такий жовто-блакитний, жовто-синій, як наш прапор. Все розсипалося.
Да страшне, то воно патрон там. Кошмар.
Ага.
Кошмар.
Так, квіти стоять, висять. Нормально. Там іще потім подумаю, може, буду місцями міняти. Тут нова лампа чіпляється.
Ага.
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 Так, зараз покажу свій новий квітник з горшків, з вазонів. Отут, де син мені почистив місце. Ну, не мені, він собі почистив, якби. Знайшов роботу, почистив, а я думаю, о, та чого ж воно буде пустувати? Я сюди перенесла всі свої вазони. Що у мене тут? Сукуленти, перці, лілії, так, очіточки, колеуси, далі газанії, потім лілії, кали. Оцей стілець тут з горщиком, ну, тут сукуленти, тут каланхойчики. Далі треба составити трохи щільніше. Оце годеція. Це мені ще Тетяна вислала насіння в минулому році, це я його посіяла. Оце у мене горщик з лобелією, бачите, який голубенький. І там теж біленька і голубенька. Оце все треба ще щільніше, мабуть, посоставляти. Чи таку доріжку зробити між ними, щоб поливати оце все. Так от якось буде. Так? Ну, отак.
Блин, я с тобой это самое, а ты, блин, снимай.
<laughs> Я с тобой тоже. Ну да, вот так.
Или туда.
Не-не-не-не-не. Не-не-не.
Вот так?
Да, вот так она будет сюда ближе. Зачем нам туда, чтобы она светила?
Ну, мне ж надо наметить, где сверлить.
О.
Так.
Ты ж посоветоваться хотел, так что слушай.
Ну, я ж, да, я ж. Так, оно ровно, смотри.
Ага.
Или цей край ниже.
Ровно. Да ровно.
Так, нормально?
Угу. Нормально.
Нормально. Короче.
Все?
Все.
Отметил?
Да, нет.
Пошла я поливать, значит.
Посреди.
Я тут усе поливаю, поливаю. А отам гримить і дощить. А чи буде у нас тут дощ, чи не буде? Не знаю. Подивіться. Там далі, далі, трохи-трохи просвіту. Ось, закривають тучі. Сонечко. А там гримить. Мабуть, щось буде. А он мій будиночок стоїть дачний вон. Це я з городу. Ой, да-да-да. Треба тікати, мабуть. Сьогодні зранку вияснили, що нам не вистачає трохи тканини там, щоб прицепити на цьому тканевому тенті. І треба дошити ось тут 30 см по длині і по ширині 50 см. Знайшла ось таку тканину. Зараз буду кроїти і дошивати. Масянька спить, він поїв, він всю ніч тут спав зі мною і зараз спить. Погода у нас не дуже. Така собі не сонячна. Після дощу. Будемо працювати сьогодні над терасою. Це все знімаємо.
Да.
І от це нормальний.
Так, ну уже переезжать, наверное, надо.
У нас скоро дощ усе буде, а ми чіпляємо.
Надо уже переезжать, чешу.
Ну да, потихоньку передвигайся сюда ближе.
Сейчас, ну что-то. Сейчас я еще одну.
Це край.
Сейчас еще один край.
Сюда заправиться и
Сейчас еще один край еще.
прикрепиться винтиками, а остальное уже будем крепить внизу прищепками.
Виноград откуда-то вылез меня. Все. Блин, а тут дальше как?
Ну ты ж дальше там прикручивай до самого конца планки.
Дальше. Как прикручивать мне надо туда?
Подсунуть. Сейчас что-нибудь придумаем.
Подсунуть. Надо сетку эту убирать, чтобы я оттуда пролез.
Что-нибудь придумаем. Ну, ось і пішов дощик. Ми все зробили. Звісно, воно трохи прокапує, але від дощу не дуже защита така, захист, а від сонця дуже добре.
А від дощу ми все перетерпимо. Да, Масяня? Да.
Чебрец растет, Света.
Так ось так зверху. Де?
Я шел по тропинке, там я знаю место.
А, хорошо. І зараз я буду ось тут місце під деревом. Я буду трохи його висапаю, освобождати. І ось ці хости мені треба сюди перенести. Тут у нас тінь, полутінь, а ось тут дуже-дуже смалить сонце. І оце я хочу перенести, а тут зробити клумбочку нову. Таку гарненьку, типа такої, тільки буде полукруг. Ну, в общем, щось буду сюди садити гарненьке для сонячного місця. Все. Ось так посадила під дерево. Ще три штучки у горщику вазон. Поставила свої сюди живучки. Живучки у мене у горщику ось добре ростуть. І будуть тут рости. Ось так. А там, я не знаю, там залишилось ось дві отакі салатові. Ну, не дві штучки, а дві такі кучки. Я їх хочу десь теж у тіньочок, тільки в інше місце. Ну і тут уже потім буду розгрібатись, розчищатись, але вже не сьогодні. Так, відкрила свої огірки зранку і трохи модернізую, роблю ось такі клітинки. Тобто дов'язую ось <clears throat> шпагат на оці вертикальні шпагатини і все. І буде ось такі трошки плотніші підв'язування, плотніше. Ось так виглядають зараз мої огурчики. І ось так виходить нав'язана сітка зі шпагату. Накрию знову і хай підростають. А потім я хочу построїти для них вище хатинку, так як от у томатиків.